Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні складаю очередну посилочку для чоловіка на фронт. Не тільки для нього, а ще й для побратимів, бо у них з харчуванням там дуже важко, дуже рідко підвозять. Вони вже не знають, чим харчуватися. Каже, що дуже на позиціях посадили свої шлунки всі. Тож збираю ось посилочку, також ось чеки. Ось це за тебе, а це з аптеки. Ось ліки. Це ранітидин купила їм, езолонг. Ось, та кажуть, що для шлунка дуже допомагає такий іван-чай. Думаю, хай поп'ють, може стане краще, бо лікаря там немає, тому що це передова, нуль, як по-іншому кажуть. Тому вони лікуються як можуть. Лікар тільки там, якщо поранений, якщо при, принесуть до штабу, тоді лікар займається. А так на передової немає, там самі собі допомагають, рятують друг друга, тому якось так. Ось також меду домашнього їм для шлунку, він поділиться зі своїми побратимами у батальйоні. Також просив ось шкарпеток всім накупити. Я тут накупила двадцять пар, то повинно вистачити всім. Та трішечки домашньої їжі просив ось домашню олійку, домашнього сала. Я його засипала сіллю, сподіваюся, що дойде. Та трішечки смаколиків. Ось. Тому дуже вдячна всім, хто доєднується до мене, допомагає. Він також всім дуже вдячний, що ви мене не залишили. Хоч по гривні п'ять-десять скидуєте. Це дуже велика допомога.
Так, так що дякуємо хлопцям, що нас захищають. Всім гарного дня. Це відеозвіт о, о посилочці. Зараз все упакую та відправлю на нову пошту. Також ще дуже просив ось до сала домашньої цибульки, викопала йому та побратима, та домашнього часничку. Ось така цибулька в нас гарна. Такий часничок теж гарний. Так що всім велике дякую. Хто не байдужий, долучайтеся. Я буду робити відеозвіт, що я купую, що вони просять. Е, нікуди ці гроші не підуть е, ніяким шахраям. Тож, хто хоче долучитися, завжди буде рада. Всім дуже дякую, гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки, поширте відео, може ще хтось захоче долучитися. Всім зарані завдячна.